Підтягуємо контури, працюємо по платизмі. І легенька така точка фіксації в нижній третині обличчя. Так, тут до кільця Венери, підборіддя. Можна таких пару кругових рухів. І по контуру до мочки вушка, легенька фіксація за вушко. І спускаємося вниз. Попробуйте тепер самі. Перед вушко тепер, да, протягуємо. І легенько фіксуємося на нижній третині. Так, і ще разочок. Попробуйте як ручку взяти. Як ручку.
Як я
От так.
Ага.
І так буде у вас тоді, отут в кисті буде більший об'єм рухів, да.
А, да.
І так буде прям зручно. Угу. Так, о, вже бачите, як впевнено. Угу. Угу. Так. І вниз.
Мгм.